Мої вітання. Ми з України, політолог Володимир Цибулько сьогодні разом із нами. Пане Володимире, я вас вітаю, радий чути і бачити.
Вітаю, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Володимире, вирують і не вщухають пристрасті навколо нібито звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Уже і сам Залужний вийшов на сторінках CNN, де розповів про нову філософію війни, про потреби Збройних сил України. Що ви думаєте, власне, про ці перипетії, які продовжують відбуватися навколо Залужного, його фігури і ймовірного наступника, який може з'явитися в разі, якщо президент ухвалить рішення про те, що головнокомандувачем Збройних сил України має бути інша людина, а не Валерій Залужний?
Ну, по-перше, дії Банкової обумовлені інтелектуальною ницістю. Ми бачимо, що військові не просто демонструють лідерство в суспільстві, через що отримують неймовірну довіру суспільства, але й візіонерство. Тобто вони дивляться на країну і на майбутнє країни з певним концептом, і наріжним каменем цього концепту є технологічне зростання, технологічний прорив, ставки на технології. Тобто ми, по суті, бачимо технократичну таку перспективу для України через призму військово-промислового комплексу, що, відповідно, і позначиться і на структурі суспільства, на структурі економіки, на місці і ролі України в світі. За останні півроку з боку Банкової ми не почули жодної такої візії майбутнього України. Ми навіть не розуміємо до кінця, які важелі справедливості пропонує суспільству Банкова, тому що дражливий для суспільства закон про мобілізацію, по-перше, був внесений в такий дивний спосіб, і він створював внутрішній конфлікт в суспільстві, замість створювати підстави для, ну, скажімо так, оновлення загальнонаціональної солідарності. Адже ми пригадуємо цю солідарність початку війни, коли всі плечем до плеча. А тут раптом за минулий рік вилізло скільки всяких неприємних для влади сюжетів, що стало зрозуміло, що хтось дійсно віддає життя за батьківщину і за майбутнє країни, а хтось на тлі цього героїзму жорстко наживається і плює на всі закони. І це дуже, ну, це створює великий глибинний розкол в суспільстві.
Пане Володимире, от, зокрема, в п'ятницю Вашингтон Пост повідомляє нам чергові нібито подробиці розмови президента Зеленського і головнокомандувача Залужного, яка відбулася у понеділок. І Залужний Зеленському дав зрозуміти, що швидке поліпшення становища військ після його відставки, воно є малоймовірним. За інформацією джерел, Зеленський висловив генералові свою позицію, стверджуючи, що зміна керівництва Збройними силами України є необхідною для освіження, тобто, що суспільство все більше втомлюється від війни, а підтримка Заходу збільшується повільними темпами. От з приводу втоми від війни, до чого тут зміна головнокомандувача? Так, від війни, гаразд, багато хто втомився, але прийде інша людина, що оця втома пропаде, зникне на наступний день, одразу в мить, коли Зеленський підпише новий указ?
Ну, насправді, Банкова завжди вміла підміняти поняття, і те, про що вони говорять втома, так це втома не від військового керівництва, а від політичного керівництва країною. Тому що воно неефективне. І тут політичне керівництво хоче підмінити втому від нього на втому від військових. Нема втоми від військових, є втома військових від, я б сказав, злочинних дій політичного керівництва, від непокараного зла, непокараного злодійства, від психологічних травм, які політична влада наносить суспільству через несправедливість, через брехню відверту, через дії, які погіршують перспективу набуття України членства і в Європейському Союзі, і в НАТО. І, врешті-решт, військове керівництво відчуває, що дії політиків пригальмовують саму війну, а потім політики, пригальмовуючи постачання озброєнь, а власне непослідовна і непартнерська поведінка із, в першу чергу, з країнами Великої Сімки і з НАТО, створює ситуацію, коли от ми бачимо, як затримується постійно постачання озброєнь. Чому? Та тому, що партнери повинні вкотре перепровіряти, чи їх не обманює українське керівництво. А таких обманів ми спостерігали дуже багато. Через що довіра між західним політичними лідерами і Банковою, вона, ну, звузилась. Ми бачимо останній візит, наприклад, заступниці держсекретаря США Вікторії Нуланд на сторінках офіційного ресурсу президент Gov.ua, на президентському ресурсі, жодної згадки про її візит. Так ніби вона відвідала іншу країну, а не Україну.
А вона з Зеленським зустрічалася?
Ні.
Ні, не зустрічалася. Навіть з Єрмаком не зустрічалася, не те, що з Зеленським. Але вона зустрічалася з міністром оборони Умеровим, вона зустрічалася з головою уряду Денисом Шмигалем. І найважливіше, що, мабуть, остаточно і безповоротно вибісило Банкову з представниками громадянського суспільства. І це, ну, це ж завжди сигнал. Це коли робляться такі зустрічі, це сигнал політичному керівництву про те, що воно діє, ну, я б сказав, всупереч волі свого народу.
Ну, хто знає, можливо, Вікторія Нуланд приїхала вирішувати, скажімо, проблему Залужного, так ми її називаємо.
Ну, проблему Залужного вирішують не лише, ну, недостатньо, щоб проблему Залужного вирішити зустрічі з міністром оборони і головою уряду. Цього дуже недостатньо. І враження таке, що якраз такий, ну, уникнення згадок в джерелах президентських, згадок про цей візит, і є свідченням того, що вони уперлися в Залужного, вони все-таки не відмовляються від наміру його позбутися. А це означає, що війська потрапляють у, я думаю, пару місяців ми будемо абсолютно мати погіршену комунікацію між західними військовими і нашими. І що найпечальніше, що в військах з'явиться відверта недовіра до політичного керівництва України. Думаю, координація військ погіршиться, хоча, ну, керівники напрямків стратегічних і керівники родів військ, вони залишаються ніби ті самі. Ну, принаймні, керівництво сухопутними військами залишається за Сирським, і він веде найбільші сухопутні операції, все-таки на ньому ця координація. Але якраз на генералі Залужному лежала, перше, координація різних родів військ, а по-друге, міжнародна комунікація. Ну і, звичайно, стратегічні операції. Тут якраз, по суті, усунення Залужного – це буде демонстративна відмова політичного керівництва від ведення стратегічних операцій. Тобто, по суті, військам буде запропонована якась така формула ні війни, ні миру. Тобто, це така, ну, формула Троцького з метою заморозити війська на лінії розмежування, ну і перевести бойові дії в конфлікт низької інтенсивності, що Путіну вдалося зробити свого часу <clears throat> після 17-го року, після Мінська-2.
Чим, до речі, скористалася українська сторона наповну тоді. Тоді якраз Петро Порошенко ініціював дуже швидку реорганізацію військ, реорганізацію промислового виробництва, військово-промислового комплексу. Економіка почала зростати. Зараз, якщо навіть таке трапиться, економіка не буде зростати. Не буде. Це те, що ті деструктивні дії, які були вчинені не лише з моменту приходу Зеленського, а особливо і за 2 роки війни, вони позначилися. По суті, економіка України не в стані навіть наполовину наповнювати необхідний бюджет, навіть без війни.
Пане Володимире, от повертаючись до візиту Вікторії Нуланд, багато хто вчепився, так знаєте, за її слова. Вона ж на брифінгу сказала про те, що Путіна найближчими місяцями очікують неприємні сюрпризи. Хтось каже, що це чергове балабольство, такий от американський риторичний пафос, а інші кажуть, що дійсно може щось таке і відбутися. А якої думки з приводу цих слів притримуєтесь ви? Це чергове бла-бла-бла, чи дійсно щось таке от готується потужне проти російських військ, проти російського політичного керівництва?
Ну, по-перше, Вікторія Нуланд привезла інформацію про те, що бомби малого калібру наземного пуску будуть постачатися. Якраз корпорація Boeing над ними працювала останні місяці, і, по суті, без повноцінних випробувань ці бомби вже потрапляють на територію України. Нагадаю, радіус дії їх 150 кілометрів, і їх можна запускати з наземних установок «Хаймарс». По-друге, авіаційна компонента, про неї говорять давно, льотчики готуються, пілоти. І тут мені здається, що в цих словах Вікторії Нуланд треба побачити припущення чи очікування української сторони, військових українських, про якомога ширшу лінійку видів озброєнь для цих платформ, для F-16 літаків. Адже сам літак нічого не означає. Головне в літакові – це ті види озброєнь, які отримує Україна в додаток до цих летючих платформ. Якщо справді всі види озброєнь, які задекларовані на цей літак, Україна почне отримувати, то я б сказав, що принаймні домінування Росії у небі навіть над окупованою територією, воно обнуляється. Росія не зможе свою авіаційну компоненту використати більш-менш потужно. По-друге, змінюється абсолютно вся російська логістика, яка не дозволятиме повноцінно створювати хоча б щось подібне на так званий вогневий вал, який вони використовували, наприклад, при штурмі Лисичанська і Сіверськодонецька. Тобто, ну, я б сказав, десятикратну перевагу в артилерії. Нічого цього подібного не буде. Навіть навпаки, я думаю, що в глибину 100-150 кілометрів українські війська будуть прострілювати всі більш-менш важливі транспортні вузли, склади і якісь, ну, центри накопичення техніки чи живої сили. Тобто Росія найближчі місяці не зможе навіть повноцінно забезпечувати Крим.
Ну, а нещодавні удари по Криму, по аеродрому Бальбек свідчать про те, що, ну, можливо, вдасться на практичному рівні все ж таки виконати те завдання, яке ставив Зеленський щодо ізоляції Кримського півострова, хоча вже ніхто, я сподіваюся, не буде говорити, що цього літа ми будемо там пити чай або каву, або щось міцніше десь на набережній в Ялті, тому що, ну, достатньо вже так серйозно опіклися. Залужний в матеріалі для CNN, говорячи про нову філософію ведення війни, жодного слова не сказав про наступальні операції в 2024 році. От Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, в одному зі своїх інтерв'ю казав про те, що зараз російські війська наступатимуть, а точніше завершується вже наступ російських військ, а вже із початком весни в наступ піде українська армія. От на вашу думку, чи цей рік в контексті деокупації земель буде більш успішним для ЗСУ, ніж рік 2023, ніж рік, що вже минув?
Ну, по-перше, та спроба наступальної операції, яка готувалася і за участю західних партнерів, літня, минулорічна, вона, по суті, була ну, війною аналогічною, мабуть, до іракської операції «Буря в пустелі». Але ж у нас не було домінанти в авіації. Тобто це все-таки масована кампанія з використанням бронетехніки. Враховуючи прозорість лінії розмежування, тобто все-таки рівень спостереження і безпілотниками, і через космічні системи не дозволяє жодній зі сторін накопичити більш-менш ну, такий проривний обсяг техніки живої сили, щоб протилежна сторона не могла парирувати цей удар. Тому вести подібні, ну, от спроби на Запорізькому напрямку, в напрямку на Токмак, спроби атак українських, вони були доволі кривавими і дуже, ну, я б сказав, затратними в плані техніки.
І не лише через лінію Суровікіна, просто неможливо тими засобами, які є, проривати. Зараз, очевидно, генерал Залужний говорить про іншу філософію. Філософія нова зводиться до того, що високоточне озброєння, в тому числі безпілотники наземні і повітряні. Нагадаю, що Україна почала використовувати вже такі наземні безпілотники. І для мінування, і системи розмінування, до речі, роботизовані теж безпілотні починає Україна використовувати. Тому логіка зараз інша. Зараз наступ цього року буде зводитись до максимального виснаження глибини оборони противника, тобто доведення військ противника до вичищення, повного вичищення будь-якої технологічної компоненти. Тобто доведення противника фактично до стану легких стрілецьких загонів, проти яких можна вже потім діяти безпілотниками і також не особливо роблячи ставку на бронетехніку, тому що все-таки навіть ми зараз бачимо, що і у противника ручних засобів боротьби з бронетехнікою цілком достатньо. І безпілотників також достатньо. Тому поряд із безпілотними системами виникає потреба в якісних системах РЕБ з українського боку. Ну і нових систем нищення безпілотних повітряних систем противника. Тобто ППО фронтового рівня. Ну, я б сказав, що зараз дійсно з приходом авіації і нарощення повітряних безпілотників створює досить таку якісну перевагу. Тоді дійсно і не потрібно буде витрачати скільки техніки і збережуться життя бійців при освоєнні, так би мовити, виснажених роботизованими і безпілотними системами територій противника.
Ну, ми ще чекаємо на винищувачі F-16, не забуваємо також.
Ну так, справа в тому, що винищувачі F-16 дозволять також і прикрити небо українське, ну, тобто посилити протиповітряну оборону. Це теж дуже важливий момент, бо якщо не буде домінанти в небі і ми не зможемо прикрити тили для накопичення необхідних військ і техніки, то ми ж не займемо ґрунт, так би мовити. Тобто наземні операції нам важко буде провести, якщо ми повністю не зачистимо з повітря <clears throat> і не прикриємося з повітря від противника.
Політолог Володимир Цибулько спеціально для «Ми з України». Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову і так само вдячний всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і на все добре. До нових зустрічей. До побачення.